вісімсот дев'яносто восьмий день в Канаді, двадцять дев'яте одинадцяте двадцять п'яте і субота. Субота минула скоро, просто по-домашньому вдома. Хотів я виспати сьогодні, але не вийшло. Вже по десятій, десь там біля, по десятій, біля десятої почали мені дзвонити з офісу. <clears throat> І дзвінок такий. Е, так, зараз там мені написали, потім відпишу. Е, дзвінок з офісу, сказали, що в одній з квартир нема опалення. Типу, є дев'ятнадцять градусів. І питається, чи в нас в Tower B є опалення. Ну що за запитання? Скинули би мені смс-ку, я би протягом дня подивився. В день же опалення і не треба, сонце світить, тепло в хаті. А це було. <clears throat> Ну, я, я сказав, що я зараз встану, вже подивлюсь. Піду подивлюсь. Встав, зібрався, поставив кавоварку і пішов, подивився, що там. Це родина з Індії, вони люблять тепло. Але вони, як мені сказали, в кі-, в вітальні в нас нормально тепло, а в спальні ні. Однобедрумна квартира, там дуже маленькі кімнатки, <clears throat> і батареї фактично одинакові, радіаторні. В вітальні в них ще відкрито, а в спальні вони поставили на вікно матрас і іншу половину, яка була, заставили сумками, валізами туристичними. Просто не видно ні вікна, ні батареї. Ну як вона може гріти? Батарея гаряча. Я їй сказав, щоб вони це все забрали, матрас, має бути простір. Я їм поки пояснюю, повітря захватує знизу і зверху виходить гаряче, воно його просто нагріває і все. Вони навіть не розуміють, як воно працює. Ну нічого. Я потім зайшов вечором ще раз до них, перевірив, чи вони забрали матрас, забрали, перевірив батареї, батареї гарячі. Ну не буде в них там двадцять п'ять, але все одно. Потім пішов додому, поїв тортика з кавою і, і все, заліз в комп'ютер. Дзвонить до мене інший працівник, який сьогодні працює, він четвер вихідний, сьогодні працює, він в іншій будівлі. Але він бачить в комп'ютері мої заявки. І каже, щось, щось не так, в тебе щось багато заявок по опаленню. Я вже почав теж сумніватись, кажу так, сиди в себе і не їдь сюди, бо він має типу обслуговувати всі будинки. Я піду подивлюсь. І я собі зробив такий тур. Пішов в бойлери перевірив, пішов до комп'ютера перший. Він каже, багато. Я пішов до комп'ютера, видрукував, подивився через комп'ютер. Всі працюють бойлери, температура нормальна. Фізично пішов, подивився на бойлери, все працює. Цікаво. Пішов по квартирах, то в квартирах все нормально. дев'ятнадцять вночі, ну як, звісно, що не дуже нормально. дев'ятнадцять вночі. Я там підкрутив чуть-чуть, відкрив вентиль, бо він був закритий. Пустив більше води, воно вже гаряче. Одна родина з Москви тут живе. У них теж проблема була закручений вентиль. Батареї були теплі. Ну, але теплі батареї вони не гріють. І вночі реально так опускається дев'ятнадцять вісімнадцять. Просто треба було виправити. Виправив. Родина непогана. Чувак айтішник, такий спокійний.
От, тож, поробив, поробив все і додому. Додому. Сьогодні вихідний. Дзвонить до мене друга офісна працівниця, каже, в одній з квартир пікає smoke detector, там пожару нема, ми зайшли в квартиру, але він пищить цілий час. Я кажу, окей. Ну, я зразу прийшов, я почув по телефону, що то пищить. Прийшов, smoke detector зняв. Бляха, я не пам'ятаю. Та, це квартира, там люди живуть. Я сказав, в понеділок я поміняю. Я його просто забрав і все. Вони поїхали десь в відпустку, ті люди. Е, отакі, у мене вже два smoke-детектора зламаних, які просто пищали без перестанку. Отакий в мене день сьогодні. Закинув прання, стандарт. Вже попралось, висушилось. Забрати не буду, завтра заберу. Завтра піду заберу, подивлюсь, що там як. Їздили сьогодні, покатались трошки. Зима гарно на вулиці. Біло все. Потім додому, подивились мультфільм. Е- Клаус. Дуже класний мультик. Не додивились до кінця, завтра додивимось. Так що таке. А зараз треба йти відпочивати. Прийняв душ і все, хватить спати.